Рада всіх вітати у новому відео. Сьогодні буде дуже класне відео. Сінсею дуже класний огляд, буде багато естетичних різних дрібничок для дому, для інтер'єру. 399 гривень лускунчик, виконаний дуже якісно. Буде посуд для кухні, для господиньок, подушечки. А в формі такого банта 339 гривень, пледики новорічні. Ну, буде не тільки новорічне, більшість, але не тільки. Буде дуже багато цікавого для дому, для інтер'єру. Я повторююся, щоб ви знали, всяка всячина. І Sinsay, ви знаєте, що це дуже дешево порівняно з іншими магазинами. Тому варто шукати в подарунок або для себе, для дому, для рідних щось в Сінсеї. А правда, в нас розмітають це просто під нитку. Такі блюда можна сільодочку, рибку порізати, там 289 гривень. Все таке стильне, сучасне, нові тенденції, якісь такі інтер'єрні. 389 гривень така глибока тарілка. В такому плані я маю 169 гривень. І коли їх миєш, нічого там, як кажуть, не облазить, ніяке золотко, нічого, красивий мають вигляд. Бутилочки, подивіться, який величезний асортимент на різні уподобання. І пластикові, і скляні, і металеві, важкі і легесенькі, і для дітей, і для себе 169 гривень. А така ведмедик новорічний, 219 гривень, таке блюдо десертне. Далі такий стильний скляний кувшин можна для напитків різних, для компотиків, для лимонаду. Жаль, що немає верхньої кришечки, 269 гривень, чомусь без кришечок. Багато чашок, но дуже все розібрали у нас, просто розмітають, як гарячі пиріжки, 149 гривень така чашка. Хочу додати, що в Сінсеї можна купити за 60 гривень, за 70 гривень чашечки. Можна почекати розпродажі. Ось таку я купляла 149 гривень. Ну, я купляла, наскільки я пам'ятаю, дешевше. Вони то в них розпродажа, то ціни повертаються назад, то знову розпродажа. Тому, хто має терпіння і ходить досить часто, можна купити по розпродажі. 99 гривень, вже в іншому кольорі така чашка. Як вам посуд Сінсею, чи ви користуєтеся, чи задоволені якістю? 389 гривень, такі порцелянові ялиночки на дерев'яному підносі для порційних якихось салатиків. Тут Напевне, для молочка, або для вершків і для цукру 279, так написано цукерниця. Це для солі, перцю 219 гривень. Такий будиночок 169 гривень. І написано, що це скарбничка. Жаль потім її розбивати. Але якщо там вже багато грошей, то вигідно і потім купити іншу. Чайничок дуже милий, дуже стильний, з дерев'яною ручечкою. Ручечка, правда, погано якби так гнеться. Але чайник сам по собі має вигляд якісно, він не дешевий, 459 гривень. Ще ось такий чайник є, він мені навіть більше сподобався якби по якості, але він теж не дешевий, 459 гривень. Багато дуже пледів. Не дивлячись на те, що їх порозбирали, і ще залишилася велика кількість стильненьких. Різні кольори, 459 гривень, такий 160 на 2. Ось такі м'якесенькі. Ну, як бачите, ціни 459 гривень. Ще такі органайзери можна під спеції, дерево і метал, недорого, 269 гривень. А це підставка, написано, підставки під посуд. Плетені з натуральної якоїсь такої соломи чи очерету. І ціна 149 гривень, зовсім недорого. А ще такий піднос або доска для нарізання 219 гривень, це натуральне дерево. І скажу вам, що недорого для дерев'яного, якби навіть дешевше, ніж Аврорі. 269 гривень. Не знаю, 259, 459 гривень немало. Це такий килимок для ванни з бамбуку. Добре в сауну. Так, така доска для нарізання з оленячими рожками 219 гривень. Це все дерево, це дерев'яний такий листочок. Це такий піднос, можна для сирів, напевне, 219 гривень. Є різні форми. Сподобався ось такий стильний органайзер для ложок, ножів в чорному кольорі. Це метал 389 гривень. Знайшла такі сільнички для перців, для солі, і бачите, можна, якраз воно поміщається, можна там розставити. 189 гривень коштувало. Це не я відкрила, це вже було відкрито. Для журналів така естетична корзинка. Складується дерево і текстиль, і недорого 219 гривень.
Ще такі металеві є для солі і перцю 239 гривень. А подивіться, скільки багато всякого цікавого для сервірування стола 459 гривень такі порційні салатники на дерев'яному підносі. Далі стакани 119 гривень один стакан. А коли ви купляєте в наборі ті ж стакани, то виходить дешевше. Тому варто шукати і келихи теж, коли вони в наборі запаковані. А окремо 149 гривень, 339 гривень такі чашечки. Це набір, і тут 4 штуки. Ось такий вигляд має ця чашка. Це для швабри низ. Такий флісовий, 119 гривень коштує. Далі прищепки для прання. Я не зрозуміла, яку функцію вони виконують, ці прищепки для прання. Не подібно, коли ви вже попрали, десь підвішувати. Ємності отакі для прального порошка, для якогось відбілювача. Туди можна насипати порошочок пральний. Дуже стильний, красивий, 129 гривень у білому кольорі. Взагалі красота така. 339 гривень. Ще такі боксики є в наборі для їжі. Можна брати собі як ланч 119 гривень, або в холодильнику тримати якісь салатики. Такі скляні чайнички є. Дерев'яна кришка 349 гривень. І знову кувшини. Скло таке матове. Можна лимонадик туди 239 гривень. В'язаних багато пледів є. 699 гривень. Багато в новорічну тематику з оленями. А це такі кульки для прання 149 гривень. Дуже добре їх кидати, щоб речі не збивалися. Наприклад, якщо ви пуховик хочете попрати, 219 гривень така інтер'єрна корзина. А це, щоб ви думали, подушка для вашого улюбленця, для спання. А знизу вона таку має низ таку основу, щоб не совгалося. 599 гривень ця подушечка.
Для ваших улюбленців багато є. Хочу показати вам корзини, дуже вони стильні, класні. 169 гривень. Хто дивиться давно мої відео, бачив, що я купляла чорну таку. Це теж інтер'єрна корзина, 339 гривень. Така щільна тканина, тримає форму і якби шкірзамінника ручки. Набір такий для кухні 129 гривень. Абсолютно недорого. Два боксика один в одному. Оксамитовий, такий красивий зелений колір. Ну і добре буде в подарунок. Є такий відкритий, є в бежево-пудровому кольорі. Бачите, є більший і менший такий бокс оксамиту. 339 гривень коштує. Це вже більший з такого цупкого текстилю. Там теж дві штуки, дві позиції. А скільки багато подушечок, подушечки досить якісні. Я купляю досить часто подушки, можна сказати, що раз в сезон я міняю. 339 гривень, тому що приходиш в Sinsay, бачиш нові і вже хочеш новесеньких подушок. Ось ці дуже милі, такі сатинові, 339 гривень. 239 гривень такі подушечки. Стильна чорна. Вона пухнаста, м'якесенька. 239 гривень. Є різні кольори. А це пуф, він розкладується. Це йде комплект, є низ 459 гривень. Я думаю, що на нього сідати, напевне, не знаю, можна провалитися в цей пуф, наскільки він міцний, але щось там зберігати, це такий пуф-корзина 459 гривень. Красивий смарагдовий зелений колір, пухнасті подушки 219 гривень, можна обійняти ту подушечку і спати солодко. Ну, а це новорічна подушечка, заснути на Новий рік і мрії будуть збуватися, тому вона дорожча, 339 гривень, а мрії цього варті. 269 гривень, теж новорічна тематика, багато органайзерів. Вони зручні тим, от 219 гривень, що можна в якийсь куточок, де є місце, ви не знаєте, як його заповнити, але його можна якби використати для зберігання якихось дрібничок. Це наволочки на подушечки 219 гривень. Ви бачите, можна повністю подушку купити. Такі килимки є більшого формату, меншого, розмір вказаний 459 гривень, такий природній колір, текстиль, там вказано, що є бавовна в складі.
Він досить немалесенький. А такий веселий в кольорові буковки 459 гривень. Це більш, напевно, в дитячу кімнату. Це алфавіт, чи що там написано, я не розгортала повністю. Є штори. Хто хоче штори, я вам скажу, в Сінсеї можна придбати штори, тюль 389 гривень. Є розміра, зразу оці такі кільця металеві, 599 гривень. Ось така штора, вона якби такий природній має відтінок, сіро-бежевий, а є з оксамиту штори, красивий зелений колір, 519 гривень. Ну і розміра теж вказані, ви собі прийшли, купили і пішли. Не треба нести до кравчині, щоб вона вам там по розміру якби підшила, а вже готові. А є сині, зелені і різні кольори. Є тюль, а теж розміри вказані. Є від рожевих до білих з принтом 289 гривень. Ось така цікава оксамитова штора, квіти, такі природні відтінки. Бачите, скільки є тюлі різної, її вже там витягували, дивилися, яка вона є. Навіть є з таким мереживом, якби, як дехто любить. Вінки якісні і тут натуральні природні шишки 589 гривень. Вішак корисна покупка, точніше, 339 гривень, має поличку зверху на 5 позицій, 5 кнопочок. Це підсвічник 169 гривень металевий для таких високих свічок. А це для чайних свічечок такі сніжинки 69 гривень. Листочок декоративний, можна 169 гривень. Там різні свої помади ставити. Принти, картини, рамка для фотографії можна використати 169 гривень. Це такий ботаніко-алфавітний принт 169 гривень. Теж можете вибрати собі квіточки різні, окремо можна купити різні квіти. Зараз ми подивимося, 79 гривень коштує гілочка. Є квіти, є сама якби якась така травичка, 79 гривень.
Декоративна ваза під дерево, але це порцеляна якась, 339 гривень. Осінній віночок. Ну, вже бачите, актуально більш новорічні, це ще залишилося, видно, з тієї пори осінньої. Дуже симпатичні олені, просто дуже. Такі вони добродушні, очі добрі, 999 гривень. Ну і як обійтися без ароматичних свічок? 219 гривень, великий вибір. Ну, я кажу, вже розібрали, було просто битком набито. Чекаємо нового завозу. Буду знімати часто відео, тому що Sinsay це цікаво. 239 гривень. Ось така свічка, яка мила з ялиночками і запах хвої. Я нюхала, 119 гривень. Прикраса на ялинку 119 гривень за 3 штучки. Ще ось такі є дуже такі карамельно-ніжні кольори, відтінки. Є гномики, такі ще ялинкові прикраси 149 гривень за 6 штук. І ось такі прикраси 169 гривень. Всім па-па, до зустрічі у новому відео.